Українську економіку знекровлює не лише війна з агресором. За останній рік активізувалися нелегальні картелі, зокрема у торгівлі підакцизними товарами. До небувалих масштабів розрослася підпільна торгівля контрафактними сигаретами. Підробки стали легкодоступними майже всюди – на стихійних ринках, у напівлегальних кіосках чи маленьких магазинчиках. В цілому у 2022 році загальний рівень нелегальної тютюнової продукції зріс майже до 22%. Як результат втрати бюджету 20,5 мільярдів гривень.
Ця сума є надзвичайно колосальною, особливо якщо ми беремо до уваги нинішні реалії та умови війни. А в більш такому фокусному форматі з кожної нелегальної пачки сигарет наша держава не отримала 44 гривні податків.
Попри те, що Національна поліція оголосила операцію «Акциз», боротьбу із нелегальною торгівлею сигаретами та іншими підакцизними товарами навряд чи можна було назвати пріоритетною для правоохоронців. За останні місяці та навіть тижні ситуація кардинально змінилася. Заблоковані кілька великих виробництв контрафактних сигарет, затримують злочинні групи тіньової індустрії у всіх регіонах.
Сюда, сюда! На землю! На землю!
Наприклад, цей підпільний цех на території Волинської області випускав та продавав контрафактні сигарети без акцизів через мережі оптової та роздрібної торгівлі по всій Україні.
Виробничі потужності дозволяли виготовляти до 20 тисяч пачок цигарок на добу. За результатами заходів вилучили устаткування 60 тисяч пачок цигарок, 5,5 тисяч кілограм тютюну та інші комплектуючі матеріали. Загальна вартість вилученого сягає 20 мільйонів гривень.
Масовий продаж нелегальних сигарет насторожує і споживачів, бо їм може бути важко відрізнити нелегальний продукт від легального. Тим більше від початку повномасштабного вторгнення агресора низка легальних виробників вимушені були призупинити виробництво в Україні і почати імпорт сигарет з інших країн. Такі пачки візуально відрізняються від того продукту, який звикли купувати українці. Але виробники наголошують, що легальний продукт може мати певні відмінності, бо виробництво продукції відбувається відповідно до чинного законодавства країни, з якої здійснюється імпорт.
У сигарет може бути різний колір паперу, який огортає фільтр від білого до помаранчевого. Може бути різний вид фільтру. І акцизні марки можуть відрізнятися за кольором. Тобто, якщо в Україні споживачі звикли до зеленої марки акцизного податку, зараз ми можемо побачити в продажі також фіолетові марки. Також марка може мати як горизонтальне, так і вертикальне наклеювання. Можуть особливості бути пов'язані з пачками. Всередині може бути Як фольга, так і папір.
У будь-якому разі експерти радять ретельно оглядати продукцію. Найперша ознака легальної продукції, виробленої як в Україні, так і за кордоном – наявність акцизної марки.
Акцизна марка має бути надрукована на якісному папері. Вона має мати голографічний елемент, вона має мати чітке зазначення кількості сигарет у пачці і має мати номер. Зазначимо, що в підробках номери часто повторюються. Надписи про шкоду куріння для здоров'я. Вони займають 50% пачки як з лицьового, так і зі зворотнього боку. Основний надпис має бути «Куріння вбиває».
Також варто звернути увагу, що контрафактна пачка сигарет може бути удвічі, а то й втричі дешевшою за легальний продукт.
Легальної продукції на вулиці купити неможливо взагалі. А в легальних торгівельних мережах, які є відомими, є найменший ризик наштовхнутися на підробну продукцію або контрабандні сигарети.
Як покроково гарантують якість товарів, що потрапляють на полиці супермаркетів, нам роз'яснили у мережі АТБ. Вся продукція закуповується та імпортується за контрактами, проходить належне митне оформлення, перевіряється на відповідність діючому законодавству, маркування. У разі відсутності маркування українською мовою робиться переклад, який супроводжує товар у магазини, або попередньо погоджується стикер, який прикріплює постачальник. Крім того, придбати підроблену продукцію у ретейлі неможливо, тому що діє система простежуваності від виробника країни походження, постачальника до полиці конкретного магазину.